На колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Боже ти наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому господарю, цьому господарю і його газдині, щоби вони дочекали на рік цієї днини, щоби вони дочекали на рік цієї днини.
Ану, на пляжитку!
Зараз пан!
Та то буком жида!
О, да пан!
Жидко, жидко, а що це тебе на носі?
То се така оказія стала, вогона се всхала.
Жидко, жидко, ану заколяндруй! Музиканти, давайте жидівської!
Підтримайте кіцманського жида! Як ішло я через Королівку, там зустріло мене штири дівки. Дівки мене підпоїли, жупан мені підкроїли. А я маю десять грошей, куплю собі жупан довший.
Жидко, жидко, а твоє тато що, було багате?
О, вей міг! Моє тато мало три слупки. На ті три слупки поклало три скрипки. То суги не хотіло робити. Пасло свині. Умерло з голоду. Я закопав і під свинський поріг, затрубив баранячий ріг, за сугину душу підскочити мушу. Гіцми роки, дайте суги на панчохи, купіть швейцарський годинник, купіть, купіть, купіть хоч щось, купіть, купіть швейцарський годинник, купіть.
Та яке суро! Вона ж умерла, жиду! Я тобі зараз...
Масура з хати віжен. Ой, ще й ці шандарі та ай-яй-яй-яй.
Яке сура, ти кажеш, ти кажеш, що вона умерла.
Та я собі другу сугу знайшов.
Ах, другу, брешеш, краще заспівай ще.
Як зайшла я в одну хату, там сказали заколядкувати, там під печу пироги шуміли, під коменком сало си буділо, а я лізло дотягало, як упало, гоп і стало.
Вівать, вівать, ми вже йдемо і на другий рік прийдемо.
Боже,
Вівать, вівать, ми вже йдемо і на другий рік прийдемо.
я жидів не люблю. Ай-яй-яй-яй-яй. Пустіть, жида, пустіть.
Найщирішими, найтеплішими вітаннями вас вітали кіцманчани у новий рік в сердечному привіті, на початку нових стежок і доріг зберемо все, що є найкраще у світі, і зорями сипнем на ваш поріг. Пісні оті, що лиш весна співає, ту музику, що награють ліси, і квіти ті, що раз лиш розквітають, і повні пригорщі здоров'я і краси. Хай прихилить світ аж до ваших ніг всю свою величність. В новому році будьте здорові, щасливі й багаті, хай повниться щастям і добром кожна хата. Христос народився!
Людина-оркестр сама грає. Підтримайте музиканта оплесками! Три в одному, як мівіна.
Дякуємо маланковому гурту.
Нагороджується Маланковий гурт будинку народної творчості та дозвілля міста Кіцмань. Керівники Марія Карпова та Дмитро Сухарик.
Дякуємо, дякуємо вам. А тим